Продовжувати зусилля для пошуку та встановлення справедливого сталого миру в Україні. З такими словами в останній великодній промові звернувся Папа Римський Франциск до всього світу вчора. Сьогодні він пішов в життя. Сьогодні Римська католицька церква, весь світ оплакує втрату глави Римсько-католицької церкви, людини, яка реформувала католицизм, яка дуже спростила багато процедур та власне ставлення і самого папи, і кардиналів, та й всієї Римсько-католицької церкви до людей. Тепер будуть вибори нового папу. Тепер за середньовічною навіть традицією, 800 років їй, всі кардинали скликаються на конклав в Рим. Всі це більше 120, насправді їх буде 138, оскільки папа Франциск призначив 21 нового кардинала в грудні минулого року. І всі вони з першого ж дня обиратимуть нового папу. Обиратимуть за таємною закритою процедурою. Кожний кардинал з 138 буде писати ім'я нового папи і не показувати іншому. Навіть почерк радять змінювати кардиналам під час такого голосування. Перший, другий день такого голосування. На третій, якщо не обирають, то знову моляться, знову обговорюють і продовжують обирати, аж поки не оберуть. До речі, радіо, телевізійні контакти, телефони і так далі – все відключено. Всі перебувають в Ватикані, кардинали, аж доки не оберуть нового понтифіка, нового главу Римсько-католицької церкви. Побажаємо, щоб це сталося швидше і світ швидше почув слова: «У нас є новий папа». Саме так оголошують перед натовпом в Римі з Ватикану про обрання вже нового папи, нового понтифіка.